Ну і зрозумів, що не моє, тому вирішив е, шукати якусь іншу спеціальність. Саме на час війни перспективи невеликі, але все рівно шанси є. Після дев'ятого класу я пішов в комерційний технікум навчатись на спеціальність харчовий технолог. Закінчив з червоним дипломом. Потім працював три роки, працював за спеціальністю. Ну і зрозумів, що не моє, тому вирішив шукати якусь іншу спеціальність і зупинився саме на ай ті-сфері, вирішив вступити до ЧНУ. Ну, знайомі рекомендували, плюс рекламки різні. Плюс я ходив, проходив ай ті-курси в компанії «Креатив», і там сам були деякі викладачі, і вони теж наче рекомендували. Опановую сто двадцять першу спеціальність інженерія програмного забезпечення. Хочу стати провідним ай ті-спеціалістом. Саме на час війни перспективи невеликі, але все рівно шанси є.